Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! З вами священник Василь Паплик. Ми продовжуємо вивчати Біблію. Сьогодні ми обговоримо 18-19 глави книги Буття. Починається глава 18 із богоявлення Аврааму. Це вже сьоме за кількістю і, напевно, таке саме таємниче і саме яскраве, коли Бог являється Аврааму у вигляді трьох подорожніх. І ось написано наступне: «І явився йому Господь біля діброви Мамре, коли він сидів при вході в намет свій під час спеки денної. Він звів очі свої і глянув, і ось три мужі стоять напроти нього. Побачивши, він побіг назустріч їм від входу в намет свій, і поклонився до землі, і сказав: Владико, якщо я знайшов благовоління перед очима твоїми, не пройди мимо раба твого». Ми бачимо особливу гостинність Авраама, його любов до ближніх. Він не знав, хто ці подорожні. Бо дехто говорить, що Авраам відразу зрозумів, що це Господь, і тому його гостинність була пов'язана із тим, що він запрошував Бога до себе. Але Іоанн Златоустий говорить, що не варто принижувати достоїнство Авраама, тому що він не знав, хто ці подорожні. Але зазвичаєм він часто це робив. Він сидів при вході в намет в денну спеку, і коли бачив, що хтось мимо проходить, він запрошував до себе. Авраам був доброю людиною, а крім того, він сам був подорожнім. Він знав, як важко йти довго дорогою без свіжої їжі, без води, щоб ноги омити, оскільки люди ходили в сандалях, ноги були в поросі, і тому перше, що пропонує Авраам своїм гостям, це вмити ноги і поїсти, перекусити, щоб підтримати свої сили. Це показує, з однієї сторони, його справді великодушність, а з іншої сторони, що Авраам був не бідною людиною. Він мав стада худоби, міг пригостити і м'ясом, і молоком, і тим, що було в нього своїх подорожніх. Але тим не менше, він показує особливу любов до кожного, хто проходив мимо. І тому до честі Авраама треба сказати, він спочатку не знав, що ці три подорожні, що там Бог, але приймав просто їх звичайних людей. Далі він дає розпорядження Сарі спекти хліба, замісити борошно, а слузі заколоти теля, хоча сам обирає його, як написано, ніжне, гарне, тобто, щоб воно було найкраще м'ясо. І пропонує їжу ось цим трьом таємничим подорожнім. І написано, що вони сіли і їли. Авраам стояв під дубом і з ними розмовляв. І ось що говорить один із цих подорожніх. «Де Сара, дружина твоя?» Він відповів: «Тут у наметі». І сказав один з них: «Я знову буду в тебе у цей час у наступному році, і буде син у Сари, дружини твоєї». А Сара слухала при вході в наметі позаду нього. Авраам же і Сара були старі і у літах похилих, і звичайне у жінок у Сари припинилося. Сара внутрішньо розсміялася, сказавши: «Чи мені, коли я постаріла, мати цю втіху? І господар мій старий».
І ось ми бачимо, що Бог дає обітницю, що через рік у Сари та Авраама буде син. Сара чула цю розмову, і вона внутрішньо засміялася, тому що вже була похилого віку, як написано, в неї вже закінчилося звичайне жіноче, наступив період менопаузи, коли жінки вже не народжують. І вона це прекрасно розуміє, і тому засміялася в своїй душі. І ось тут Бог говорить до Авраама, чому Сара розсміялася? І Сарі стає страшно, вона злякалася, що той, хто говорить з Авраамом, знає її думки. І вона каже, я не сміялася. Але Господь каже, ти засміялася. І він говорить, Господь, чи є щось важке для Господа? Тобто Бог переконує ще раз і ще раз Авраама та Сару, що для Бога немає нічого неможливого. І тільки, напевно, тоді, коли Бог називає по імені дружину Авраама Сару і говорить обітницю про сина, Авраам розуміє, що він має справу не з простими подорожніми, що з ним говорить Господь. І далі написано, і встали ці мужі, і звідти вирушили до Содома і Гомори. Авраам же пішов з ними провести їх. Після трапези, після обіду Бог йде до Содома і Гомори. І Авраам по східному звичаю проважає цих подорожніх за межі свого табору, своєї території. І по сьогоднішній день точаться суперечки між вченими, богословами, хто явився Аврааму. Є такі три головні концепції. Перша концепція – те, що явився Син Божий, друга іпостась Пресвятої Тройці і два ангели. Друга концепція, що це були тільки три ангели, звичайні Божі слуги. І третя концепція, що це була Тройця, Отець, Син, Дух Святий, які явилися у вигляді трьох подорожніх. Є докази і є багато різних думок з цього приводу, але як такої суперечки тут немає. Варто сказати, що дійсно Бог явився Аврааму в такий спосіб. Не під час сну, не під час нічного видіння, а явно в день, щоби ніхто не сумнівався у істинності цього богоявлення, щоби ми переконалися, що дійсно Бог спілкується зі своїми обраними слугами і своїми друзями. Особисто моя думка – це те, що тут були два ангели, можливо, Михаїл і Гавриїл, і був або Син Божий, другий іпостась Тройці, або взагалі Отець, Син і Дух Святий. Чомусь така концепція не зустрічається, що в образі одного з цих подорожніх можна розуміти всю Тройцю. Але мені ось ця концепція найбільше імпонує, що Бог у своїй Тройці явився Аврааму і в супроводі двох небесних ангелів. Як би там не було, ми знаємо чітко, що Авраам говорить з Богом.
І далі він говорить, що від Авраама дійсно піде народ великий і сильний, і благословляться у ньому всі народи землі, тому що я обрав його для того, що він заповів синам своїм і дому своєму після себе ходити путтю Господньою, творити правду і суд. Господь ще раз підтверджує, що в народі, в сімені Авраама благословляться всі народи землі, тобто, що з його роду вийде Месія, Спаситель. І Господь уточнює, для чого він обрав його людей, його народ, Авраама нащадків, щоб вони звершували суд і ходили путтю Господньою, тобто, щоб вони жили праведно, щоб вони зберігали істинну віру, щоб вони виконували Божі закони. І сказав Господь: крик содомський і гоморський великий він, і гріх їх дуже тяжкий він. Зійду і подивлюся, чи дійсно вони чинять так, яке волання проти них, що доходять до мене, чи ні, дізнаюся. Господь не потребує особистої провірки місцевості грішників, чи вони грішать, чи не грішать. Господь знає думки, мрії, Господь знає все потаємне людських сердець, Господь знає беззаконня Содома і Гомори. Але він так каже Авраамові, щоб доказати, що Бог не робить суду над людьми поспішно. Він досліджує глибину людської душі. Він довготерпеливий, він милосердний, він не хоче загибелі жодній людській душі. Але він хоче переконатися, що дійсно, чи дійсно оці содомляни такі грішні, хоча, звичайно, що він це знає. В чому полягав гріх Содома і Гомори? Така загальна думка, що вони були дуже розпусними, там процвітали різні статеві збочення, особливо гомосексуалізм, хоча деякі кажуть дослідники, що там було багато різних збочень, і зоофілія, і педофілія та інші. А крім того, було багато насильства, коли сильні принижували слабших, в тому числі було багато сексуального насильства. І в тому числі, і тут написано, що крик содомський до мене доходить, тобто крик жертв, отих нещасних жертв, над якими глумилися содомляни. І, як написано, і повернули мужі звідти і пішли до Содома. Авраам же ще стояв перед лицем Господа. Ось чому я думаю, що в цім богоявленні були два ангели, і Господь Бог. Тому що написано, що два мужі тут ангели пішли до Содома, а Бог залишився розмовляти із Авраамом. Тобто третій подорожній, який був, власне, Богом, і розмовляє із Авраамом. І ми далі можемо почитати, що Авраам шкодує содомлян і якби торгується з Богом, що якщо буде в місті 50 праведників, чи ти хіба не помилуєш це місто? Бо не можна, щоб знищувати і праведного, і нечестивого разом.
І Бог каже, що якщо буде 50 праведників в Содомі і Гоморі, я не знищу місто, я пошкодую ради тих 50 праведників. І ми бачимо велику любов Авраама. Він знав беззаконня цього народу, але йому шкода було, по-перше, Лота, його родича, сім'єю та інших людей. І він просить Бога, і далі ми бачимо, що він запитує, а якщо 45 буде, чи ти помилуєш? Ми далі бачимо велике таке смирення Авраама, як він говорить з Богом, з страхом, з трепетом, але тим не менше він таке має дерзновення, таку сміливість просити, а якщо не буде 45 чи хоча б 30, чи ти помилуєш? І так доходить до 10. Але навіть і 10 праведників не було у цій місцевості. Наскільки люди були грішні, наскільки вони були жорстокі, наскільки вони були страшні. І тоді, як сказано, Авраам сказав: нехай не прогнівається владика, що я скажу ще один раз. Можливо, знайдеться там 10. Він сказав: не винищу заради 10. І пішов Господь, припинивши говорити з Авраамом. Авраам же повернувся у своє місто. Тобто навіть і 10 праведників там не знайшлося, тому Господь вирішує знищити Содом і Гомору. Так закінчується 18 глава книги Буття. І далі в 19 главі говориться: «І прийшли ті два ангели в Содом увечері, коли Лот сидів біля воріт Содома. Лот побачив і встав, щоб зустріти їх, і поклонився лицем до землі. І сказав: Господарі мої, зайдіть у дім раба вашого, і ночуйте, і вмийте ноги ваші, і встаньте вранці, і підете дорогою своєю». Лот зустрічає цих двох подорожніх, тобто двох ангелів Господніх, які приходять звершити волю Господню, вивести Лота із Содома і також знищити ці міста. Ми бачимо, знову ж таки, гостинність, гостеприємність Лота. Він також чекає біля брами міста, щоб прийняти подорожніх, щоб запропонувати їм вечерю, нічліг, прийняти їх в свій дім. Це також показує його доброту, його милосердя. Ангели спочатку говорять, що вони не хочуть, тому що будуть ночувати на вулиці, але їх Лот запрошує, переконує прийти. І тут написано: він зробив їм частування і спік прісні хліби, і вони їли. Ще не лягли вони спати, як міські жителі, содомляни, від молодого до старого, весь народ з усіх кінців міста оточили будинок, і викликали Лота, і говорили йому: де люди, які прийшли до тебе на ніч? Виведи їх до нас, ми пізнаємо їх. Ось розпущеність содомлян. Прийшли подорожні до Лота, ангели. Можливо, вони були у вигляді не просто подорожніх, там бородатих якихось дядьків, а молоді, красиві юнаки, як часто ангели являлися людям. І содомляни, будучи страшно розпущені, вони спокушаються і приходять до Лота, щоб Лот віддав їх.
І тут написано, ми пізнаємо їх. Мова йде не про знайомство. Слово «пізнати» когось на мові Біблії означає статевий акт. І доказом цього є 4 глава книги Буття, де написано, що Адам пізнав свою жінку Єву, і вона зачала і народила Каїна. Тобто пізнати – це означає статевий акт. І Лот вийшов до них до входу і замкнув за собою двері і сказав їм: брати мої, не робіть зла. Ось у мене дві дочки, що не пізнали чоловіка, краще я виведу їх до вас. Робіть з ними, що вам завгодно. Тільки людям цим не робіть нічого, тому що вони прийшли під дах дому мого. Ми бачимо ось цю східну гостинність, що люди, які приймають гостей, вони відповідають за них. І Лот переживає, хвилюється за честь цих подорожніх. Він ще не знає, що це ангели, він думає, що це прості чоловіки, звичайні люди. І коли содомляни хотіли над ними поглумитися, Лот пропонує їм віддати своїх дочок і називає цих безумців брати мої. Тобто він хоче якби до них звертатися з такою любов'ю, можливо, зм'якчити їхні злі серця. Але розпалені похотю содомляни не приймають і навіть не хочуть його дочок. Написано, що дочок, які не пізнали ще чоловіка, вони були незайманими. Але содомляни хочуть цих чоловіків, вони хочуть ангелів, тому що вони були надзвичайно схиблені на тому гріху гомосексуалізму. І вони йому сказали: йди сюди. І сказали: ось прийшли і хочеш судити. Тепер ми гірше вчинимо з тобою, ніж з ними. І дуже приступали до Лота, тобто вони хотіли його схопити, вивалити двері і витягнути на вулицю цих подорожніх. Але ангели осліпили людей, содомлян, так, що вони нічого не бачили і не могли нічого знайти, де вихід і де вхід. І деякі з ці отці говорять, що це не просто було таке засліплення, а Господь наче їхній розум затьмарив, що вони просто не розуміли, були повністю дезорієнтовані в просторі. І тоді тільки Лот дізнався, що він має справу не з чоловіками, не з подорожніми, а з ангелами Божими. І тут далі говориться, що ангели розповідають, що треба виходити поскорше з міста, тому що Господь буде знищувати цей Содом і ці міста, які там є. Сказали мужі ті Лотові: хто тебе є тут, чи зять, чи сини твої, чи дочки твої, і хто б не був у тебе в місті, усіх виведи із цього місця, тому що ми знищимо це місце. Великий крик на жителів його до Господа. Тобто ангели вже конкретно говорять, що треба втікати з міста, тому що місто буде знищене. І запитують, хто ще є в домі. І Лот мав дружину, мав двох дочок, які були заручені. Він називає, що у нього є два зяті, але при тим говорить, що дочки його не займані. Тобто, швидше за все, дочки були заручені, але ще не одружені, заміж ще не вийшли. І ось тут така цікава і досить трагічна історія, що Лот розказує зятям своїм майбутнім про те, що буде знищений Содом, що треба втікати, і, як написано, але зятям його здалося, що він жартує. Тобто зяті не вірили, що таке може бути, і просто посміялися. І тоді, коли зайшла зоря, ангели почали прискорювати Лота, говорячи: «Встань, візьми дружину твою, двох дочок твоїх, які в тебе, щоб не загинути тобі за беззаконня міста». І оскільки він барився, тому що, звичайно, в нього було майно, в нього була худоба, в нього були якісь речі, а треба було втікати, все залишити. І Лотові шкода це все. Він починав затримуватися, можливо, що взяти. І от написано, що ці ангели взяли просто його за руку, дружину, і просто витягнули з дому, з міста, щоби їх врятувати. І спочатку Господь подав повеління, щоби Лот з сім'єю ховалися в горах, подальше від міст. Але Лот просив, щоб сховатися в такому невеличкому місті, яке він називає Сигор. Мовляв, що місто маленьке, воно не таке розбещене, воно не таке гріховне, там буде мені добре. І він боявся бігти в гори, тому що показав таке маловірство, що він може не добігти до тих гір і може також загинути. І Господь дозволяє через ангелів там залишитися в тому містечку, яке раніше називалося Бела, а тут називається воно Сигор. І Господь наводить на Содом і Гомору дощ сіркою і вогнем. І написано: «І пролив Господь на Содом і Гомору дощем, сіркою і вогонь від Господа з неба, і знищив міста ці, і всю околицю цю, і всіх жителів міст цих, і всі рослини землі. Дружина ж Лотова оглянулася позаду нього і стала соляним стовпом». Коли вони ходили із Содома, ангели казали не повертатися назад, тобто не оглядуватися назад, не дивитися, як місто горить. Тут мало таку виховну річ, що не можна шкодувати за цим гріхом, не можна шкодувати і співчувати цьому місту, місту гріха. І оце обернення назад означало певне співчуття і певний жаль, що ти покидаєш це місто. І ось жінка Лота, вона повернулася і стала соляним стовпом, як покарання Богом за цей гріх. А Лот із своїми дочками сховався у місті Сигор. Ось тут написано, що Бог пролив дощем сірку і вогонь, що це не було якесь природнє явище, бо багато різних дослідників хочуть це пояснити якимись природніми процесами, що це були вулканічні якісь дії, вулкан і ось виверження сірки, і в кінці кінців люди загинули від цього. Ні, тут написано, що дощ, падав, ця сірка як дощ, тобто з небес. Це означає, що це дійсно було чудо. І зараз ведуться розкопки на цьому місці, де були колись Содом і Гомора. І справді ці міста покриті слоєм попелу. На цих територіях нічого не росте. І також, крім попелу, знаходять такі кульки із сірки, які проведені були різні експерименти, досліди, що ці кульки є неземного походження, тобто сірка неземного походження, і що вона горіла. І таких отих сірчаних кульок на тих територіях знаходять дуже-дуже багато. Содом і Гомора в кінці кінців були спалені і затоплені водами Мертвого моря. Мертве море вже було і тоді, але потім воно затопило і оці території, випалені вогнем. Також варто сказати, що на дні Мертвого моря є руїни древніх міст, які також служать підтвердженням того, що Содом і Гомора були зруйновані. Ось. Ну і крім того, є частина ще на суходолі залишків цих міст, де ведуться зараз численні розкопки. І, звичайно, що хто хоче бачити тут історичну правду, той побачить. Йому не треба доказів сучасної археології. Але той, хто сумнівається, може переконатися, є дуже багато інформації про сучасне дослідження, і багато навіть туристів приїжджають і показують в руках оці такі сірчані кулі, які більше ніде у світі не зустрічаються, тільки в місцевості Содома і Гомори. Це на території сучасної Йорданії. І також треба сказати, що люди, які там бували, розповідають, що там нічого не росте, там просто мертва випалена земля, як Господь і написав про це. Далі написано, що став Авраам рано вранці, пішов на місце, де стояв перед лицем Господа, і подивився на Содом і Гомору, і на весь простір околиці, і побачив, ось дим піднімається з землі, як дим із печі. Тобто Авраам вранці подивився на місцевість, де були Содом і Гомора, побачив просто дим, тобто як згарище попел і як з печі піднімається дим. І Авраам зрозумів, що Господь виконав свій суд і знищив ці міста. І далі розповідається про історію Лота, що Лот недовго проживав у місті Сегор, тут в Белі. Він, можливо, боявся жителів цього міста, тому що він був єдиним, хто вцілів після Содома і Гомори, після знищення. Можливо, жителі міст його чимось боялися, і тому він почував себе некомфортно. І знову ж таки, показуючи, певно, можливо, маловірство, малодушя, він тікає з дочками своїми у гори і живе в печері. Ну і далі така описана дуже сумна подія, коли дочки Лота бачать, що в них немає чоловіків, а можливо місцеві їх боялися, тим більше ці гори були віддалені від людських місцевостей, і вони говорять, що у нас немає чоловіка, щоб ми мали потомство і продовжили свій рід, тому давай напоїмо батька вином і з ним переспимо. І ось дочки роблять такий дуже гріховний вчинок, вони напоюють Лота вином, спочатку старша входить до нього в намет, потім молодша, і сплять своїм батьком. Тобто стається інцест, в результаті якого вони обидві вагітніють. І пізніше народжуються в них сини, це були Моав і Амон, і в майбутньому це були родоначальники амонитян і моавитян. Вони проживали на території сучасної Йорданії. Ось так закінчується 19 глава книги Буття. Ми можемо багато розказувати про те, що, можливо, Господь надто суворий був до людей, до содомлян. Ми можемо розказувати про те, що це так негуманно було всіх знищити, але Господь давав їм час на покаяння, але їхня міра розпусти і зла, вона вже, якби так, перевершила Боже терпіння. І ось в книзі Єзекіїля говориться, за які гріхи ще Господь уразив Содом і Гомору. Ось у чому було беззаконня Содоми, сестри твоєї і дочок її, у гордості, пересиченні і ліності, і вона руки бідного і убогого не підтримувала. І загордилися вони, і робили мерзоти перед лицем моїм. Тобто мерзоти – це означається розпуста, ідолопоклонство, а крім того гординя, оскільки ці краї дуже були багаті, коли Лот переселявся в Содом і Гомору, там було написано, що ця земля зрошувалася водою, була як сад Господній, тобто така була багата і родюча, як рай. І ті народи мали достаток, і у цьому достатку вони віддалися лінощі, пересиченості і, звичайно, різним гріхам, гріховним втіхам. Як часто буває, коли падають цивілізації, коли вони доходять до певного рівня, такого достатку, і замість того, щоб далі розвиватися, розбудовувати, вони деградують, віддаються різним гріхам, беззаконням, статевій розпусті, і в кінці кінців ці цивілізації гинуть. Так само сталося і з Содомом і Гоморою, але крім того, вони були дуже жорстокі і немилосердні до убогих. Ми бачимо, що навіть подорожні, які прийшли в дім Лота, вони хотіли просто зґвалтувати. Ось показано їхня розпущеність, їхня злоба, і ці люди справді заслужили таке покарання. Ну а для всіх нас це є такий приклад, що за такі гріхи Господь карає. І тому гомосексуалізм – це не просто гріх, це великий гріх. І не треба себе оправдовувати, що це вибір людини, що це можна, бо ти нікому нічого поганого не робиш, це за згодою. В Біблії написано, що це є гріх, це мерзота перед Богом. І тому на всі віки приклад Содому і Гомори є прикладом того, що Бог довготерпеливий, але Господь може покарати. І Господь покарає за кожен гріх. Тому треба в гріхах своїх каятися, треба виправлятися і ставати кращим. Ось так, на цьому ми завершимо, дорогі брати і сестри, пояснення 19 глави книги Буття і вже продовжимо на другий раз з 20 глави. Дякую всім за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте, щоб інші також бачили. Всім Божого благословення.